Вчора близько двадцятої години у Луцький міський відділ надійшло повідомлення від старшого лікаря зміни швидкої екстреної допомоги про те, що на номер швидкої допомоги сто три зателефонував невідомий чоловік і повідомив, що в підвалі лікарні закладено вибухівку. При цьому останній не, конкретно не вказав, який саме медичний заклад заміновано, який він має на увазі. Працівники міліції відразу почали перевірки по всіх лікарнях по даній інформації. Насамперед, провели евакуацію персоналу та хворих двох найбільших лікарень міста Луцька – це обласної та Луцької міської. Для цього навіть забезпечили спеціальний транспорт із міських маршрутів міста Луцька, було знято рейсові автобуси. В подальшому було приступлено до огляду пологового будинку, обласної дитячої лікарні та інших медичних закладів міста Луцька. При цьому використовувалися і службові собаки, працювала вибухотехнічна служба на предмет виявлення вибухонебезпечних речовин у підвалах даних медичних закладів. Ми, в свою чергу, зробили все, аби зберегти в першу чергу здоров'я і життя людей. Значить, саме експерти вибухотехніки разом із кінологами почергово обстежували приміщення всіх медичних закладів нашого міста. Тим часом паралельно наші оперативні працівники займалися розшуковими діями на предмет встановлення даного так званого мінера, який в свою чергу зателефонував на сто три. В подальшому, завдяки оперативним діям наших працівників, з'ясувалося і було встановлено особу, який телефонував на сто три. Тож було встановлено, що даний дзвінок Про замінування зробив двадцятидвохрічний житель Ковельського району. На даний час дана особа затримана, з ним проводиться відповідна робота. По даному факту розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої, це є завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності, що передбачено Кримінальним кодексом України. Ну, можна сказати, що за такий жарт даному чоловікові загрожує до шести років позбавлення волі. На даний час проводиться слідство, в ході якого будуть встановлені мотиви скоєння даного правопорушення.
А тому що я був на алкогольному сп'янінні, не контролював свої дії. Ну, визнаю і не, більше не собираюсь повторювати. Ні, просто я був в алкогольному сп'янінні, я кажу, дії свої не контролював, я не собирав, що я роблю.
Получилось що? М. А ви пам'ятаєте взагалі це все?
Ну так, туманно, трошки поняв, трошки ні.
Туманно. А що пам'ятаєте, розкажіть?
Ну що дзвонив, а що говорив, то не поняв. Я ж говорю, я туманно все поняв, тільки поняв, що я набирав, а що толком говорив, то я не поняв. О, ні, такого ніколи не при. Я б таке ніколи не зробив. Я взагалі сам був. Ні, ну типу вдома був ну, з батьками, з сестрою. Ну що я хочу сказати, що хочу, щоб все обійшлося, я більш такого не собираюсь повторювати.
Ви взагалі шкодуєте за свій вчинок?
Да, шкодую.
І в Ковелі.
Я взагалі, мабуть, я, я так думаю, що я, мабуть, просто взяв на скору позвонив. А я ж не знав, що я в Луцьк попаду. Я, може, думав, в Ковель попаду чи ще кудись. А я попав на Луцьк, і так і вийшло.